Дякую. Почну з того, що хочу попередити ваше запитання, чому Київське головне народне училище стало предметом моїх наукових зацікавлень. Подивившись на існуючі статті, на існуючі напрацювання, я побачила, що сьогодні ми не маємо доброго матеріалу, де дуже висвітлена була історія цього училища. Якщо історики освіти і києвознавці згадують про нього, то скоріше через кому, ніж для того, щоб висвітлити справжню таку велику його історію, а воно на це заслуговує. Ну, виняток у нас є стаття професора Маслійчука. От саме вона мене і змусила ще більше заглибитись в історію цього училища. І мені здається, що це несправедливо, що це училище займає таке скромне місце у тій мережі навчальних закладів, які довгий час були і існували у Києві і робили, так би сказати, свою справу. Це був не лише злам століть, це був час великих перемін, тому що якраз саме ось цього часу російська держава вдалася до поліпшення свого адміністративно-територіального поділу. Вона взялася до проведення реформ в галузі освіти. І ідея заснування головних народних училищ і малих народних училищ належала, ну, скажімо так, періоду Катерини II, яка вважала, що тепер освітою має займатися не тільки церква, а скоріше держава, і ці заходи, які вживалися цією імператрицею, якраз і спонукали до того, щоб усунути церкву від керування знаннями. Ну, важливо, звичайно, зауважити, що для неї було чітко вона для себе представляла, що російські міста відстають від розвитку міст і ремесел західноєвропейських монархій. І виною в цьому є, ну, звичайно ж, не кріпосне право, а брак освіти. І тому вона вирішила, що через заснування у губернських містах головних народних училищ вона зможе через освіту викликати от новий стан того, якого їй бракувало в містах. Ну і треба, звичайно, враховувати й те, що це був час, коли за Катерини II до складу Російської імперії входили нові території, і тепер вже треба було дбати про те, щоб був добрий центр поширення пануючої ідеології, і щоб творити єдиний такий імперський простір. І от саме з цими завданнями мали і справлятися школи, керівництво якими тепер держава перебирала на себе.
От мені, і, звичайно, і йдеться про те, щоб побачити, наскільки цей захід відкриття училища імпонував киянам, і побачити, скільки учнів навчалося, то скільки учнів могли отримати знання, чиїми дітьми вони були, ну і такі інші питання, які час від часу от зустрічаються мені, коли я опрацьовувала великий масив документів в Центральному державному історичному архіві. І виявляється, що ще можна додавати і дописувати, і розуміти призначення цього училища, бо для цього є досить багатий фактичний матеріал. Звичайно, оголосити про відкриття училища було нескладно, набагато складніше виявилося підібрати для нього приміщення. Оскільки коштів на будівництво держава не виділяла, то постало питання, де ж його можна було б розмістити. Було кілька пропозицій. Перша пропозиція – це на території Софії, причому пропозиція надходила від духовенства, з тим, щоб і академія, і училище знаходилися на території Софії, і там для цього навіть підібрали більш-менш вдалий будинок. Місцева адміністрація в особі правителя Київського намісництва запропонувала біля Софії будинок, там, де мешкали монахи, але і те, і те приміщення потребувало ремонту і підготовки саме до потреб училища. Тому вирішено було розмістити на перших порах, поки б закінчувалися ремонти, на Подолі і саме у будинку ліквідованої банківської контори. Але тут оці всі розмови, пропозиції, суперечки втрутилися кияни, і це дуже, дуже мене просто вразило, втрутилися кияни-подоляни, які зібрали кошти і вирішили, що їхні діти мають ходити до школи так, щоб їм було зручно, щоб підніматися в старе місто, туди до Святої Софії. Це дуже важко, особливо тоді, коли це зима. І тому вони, уявіть собі, на свої власні гроші купляють будинок у генерал-майора артилерії Нілуса. І тут починає функціонувати це училище як Київське головне народне училище. Містилося воно на Різдвяній вулиці, на Рождественській, у парафії Миколи Доброго, і достатньо приміщення було великим. І так як говорив правитель Київського намісника, що там 200 осіб може поміститися і плідно освоювати знання, які будуть надаватися. В 1805 році цей будинок уже вважався аварійним, він вимагав ремонту, і особливо зважаючи на те, що він знаходився поміж іншими дерев'яними будівлями, а це, звичайно, було пожежонебезпечним. І тому Постало питання про те, що потрібно перевести училище з Подолу на Печерськ на Клов. І от цього разу знову втрутилися кияни і почали говорити про те, що вони не будуть віддавати туди своїх дітей. І тут уже адміністрація і через навчальний округ, а це вже був Вільнюський навчальний округ, почала переконувати киян про те, що йде нова програма, йде нова ідея про розмежування училищ, які будуть поділятися на гімназійні класи, на гімназії, на повітові, на парафіяльні, і коштів спеціально виділяти і підтримувати далі Київське головне народне училище не буде виділено. Як утримувалося училище? Відразу треба зауважити, що навчання в училищі було безкоштовним. Але вчителям сплачували кошти із едукаційної комісії, із фондів едукаційної комісії. Вони часом у документах називаються як поєзеюдські суми. Це, ну, я про це не сказала, але якось це само собою очевидно, що Катерина II, і не тільки вона, дуже багато зразків щодо освіти, щодо методів управління запозичувала із західноєвропейських монархій, і едукаційна комісія для неї до певної міри була зразком, як організувати навчання. Так от, кошти цієї едукаційної комісії тепер йшли на утримання вчительського персоналу, на закупівлю літератури і таке інше. Так що поки що ці ж кошти надходили через приказ громадської опіки. Ви знаєте, що прикази громадської опіки, вони засновувалися в кожному губернському місті. Держава виділяла кошти по 15 тисяч рублів на утримання освіти, освітніх закладів, на утримання лікарень. То в цьому випадку кошти були не державними, а були кошти, які російська держава присвоїла собі з Речі Посполитої. Щодо учителів. От про учителів, мені здається, що держава подбала на початку дуже, намагалася дбати дуже добре, тому що була така пропозиція, була така ідея відібрати найкращих 30 студентів, зокрема і Київської академії, направити їх на навчання до Лондона. Але, видно, цей проєкт не був втілений в життя, тому що якось я не побачила, як він, не було документів опубліковано про те, що справді цей проєкт набув якоїсь чинності. Зате вихованці Київської академії були направлені до Петербурга, де вони ще продовжували навчання, ніби стаючи педагогами в Петербурзькій учительській семінарії, і практично всі вчителі, ну, за винятком кількох осіб, це були вихованці Києво-Могилянської академії. За походженням це були дворяни, знову ж таки винятки. Один був міщанин, один був із вятських німців учитель, і один був із купців. Решта всі були <clears throat> і отримали таку дуже пристойну освіту для того, щоб вести навчання в Київському цьому училищі. Із тих осіб, які ми всі з вами чудово знаємо, це, звичайно, Максим Берлинський, от, дуже поважний учитель, його, як говорять, знали всі кияни. Сюди ж перебрався читати математичні науки його брат Василь Берлинський, який до того ж закінчив гірський корпус у Петербурзі і мав добрі знання не тільки з математики, а й з фізики, і з мінералогії і так далі. І він був сам от родом з України, з Малоросії, і, як зазначалося в документах, шукав приводу повернутися на батьківщину. От такий привід йому було надано. Він працював довгий час у Київському головному народному училищі, і до його закінчення, і потім перейшов працювати і в першу Київську гімназію. Можна було б назвати іще кількох учителів, але я думаю, що Володимир Маслійчук у своїй статті дуже добре описав кадровий склад, їхні заслуги, можливості. І справді це були добрі люди, які розуміли призначення освіти, як зазначалося в документах. Директорами було всього 4 особи. Це, знову ж таки, відома особа для киян, і не тільки для киян, Петро Симоновський. І він був першим директором і закінчував обіймати посаду директора Максим Берлінський. І із цього ряду, може, виділяється тільки один Іван Глейнінг, останній, він був із вятських німців. І <clears throat> на відміну від інших, які були вихованцями Київської академії, він був військовим і пруський підданий із пруських дворян, тобто російський підданий із пруських дворян, і середню освіту він здобув своїм коштом у Кенігсбергу. Практично всі вчителі були сімейними, за винятком Василя Берлинського, мали по кілька дітей. Кошти вчителям видавалися по третям і складалися вони з жалування із квартирних. На розмір жалування впливали кількість уроків, класи викладання. Ось Берлінський Василь і Максим мали щорічне жалування по 400 рублів. Семен Стефанович трошки менше, 350, Самуїл Храпович 300 рублів і так далі. І крім до того ж видавалися кошти квартирні, як я вже говорила, і видавалися кошти на придбання дров для опалювання, і видавалися кошти для того, щоб освітлювати свою роботу, коли їм доводилося працювати із По вечорах чи вночі, скажімо так. Що цікаво, що вчителі вважалися на той час державними службовцями і на їхню службу сповна поширювалися чини згідно табелю про ранги. Разом з тим їхня служба документувалася те, що ми називаємо формулярними списками, те, що раніше буде називатися, чи пізніше буде називатися формулярними списками, так само, як і державні службовці, вони давали присягу на вірність імператору, причому давали присягу перед Богом і святим Євангелієм, що вони будуть вірно, не щадячи свого життя, служити великим ідеям просвіти, ну, приблизно так. Щодо учнів. На перший раз записалося не дуже багато учнів. Це було 58 учнів як хлопчиків і 18 учениць. І це трошки здивувало місцеву адміністрацію, тому що здавалося, що кияни мають підтримати заходи по відкриттю цього училища, тому було проведене відкриття цього училища дуже помпезно, з музикою, стріляннями гармат, із урочистою ходою до Успенського собору, з промовами вчителів. Були запрошені перші особи з адміністрації, з духовенства, багато було чиновників, присутніх на цих урочистостях, дворяни і самих киян було присутніх біля 3000. І, напевно, ці розмови, ця урочистість така, ці музики посприяли тому, що вже буквально через кілька днів після відкриття чисельність учнів збільшилася до 100, і як хлопчиків, так і дівчат. І найбільша кількість за період існування училища, це 20 років, було 250 осіб. І так щороку десь можемо говорити про 200 душ тих осіб, які навчалися в училищі більш-менш постійно. От мені пощастило у історичному архіві відшукати поіменні списки із зазначенням походження батьків. І що цікаво, що за соціальною приналежністю практично можемо говорити 50 на 50. 50 дітей було вихідцями, ну, відносно 50, як половина, була вихідцями із дворян, а друга половина – це були діти купців, міщан, солдат, селян. Причому тільки за деякі роки спостерігається така От такий поділ. А за інші роки навіть дітей купців і міщан було на кілька осіб більше. І це мене так здивувало і потішило, тому що, наприклад, у дослідженнях Сергія Рождественського, такого знаного історика Російського міністерства освіти і всієї системи освіти, він стверджував, що в інших головних народних училищах в імперії переважали діти дворян. То насправді у Києві відбувалося все навпаки, і ця теорія не підтверджується. Ну, напевно, імператриця вгадала, а вона, як я вже спостерігала не один раз, і не тільки в цьому випадку, коли вона запозичувала якісь ідеї з Заходу, то вони практично набагато краще приживалися у цьому середовищі, чи в середовищі Києва, чи в середовищі південно-західного краю, ніж всякі інші її пропозиції, які чогось не знаходили підтримки у внутрішніх російських губерніях. Значить, показовим є, от шкода, що я не знайшла етнічного походження, але зважаючи на те, як подоляни, кияни реагували на відкриття училища, як вони сприяли державі, мені здається, що більшість були вихідцями місцевими, саме з Києва, ну, можливо, частково з Київської губернії, і це були, ну, українці, якби ми сьогодні сказали, за походженням. Щодо чисельності. Практично можемо стверджувати, що в перших класах, в першому і в другому класі число учнів було дуже суттєвим. В третьому класі їх було менше, бо це був вже вищий клас, у четвертому класі їх було зовсім мало, а навчання закінчували буквально, ну, по кілька осіб, від одиниці до п'яти. Щодо дівчат, от десь п'ята частина учнів це були дівчата, і вони також навчалися тільки в початкових класах. От важливим питанням залишається, як випускники училища використовували отримані знання. Я бачу, що кілька із них пішли викладати, і викладати у малі народні училища, і головні народні училища. От, і потім вони так само, як і їхні вчителі, навчалися в Петербурзькій учительській гімназії. От, частина з них пішла на державну службу, а частина з них забиралася батьками, особливо купецького походження, забиралася до своїх справ. Ідемо далі. Щодо організації навчання, то вона, звичайно, була класна.
Знання були наступними, від простіших до складніших. Ну, певно, що у перших класах це початкові знання, у третьому, четвертому це більш серйозні предмети, і серед них я хотіла б назвати, враховуючи попередження, що треба вже поспішати, вивчалася, значить, а що важливо, що вивчалася така дуже цікава книга про обов'язки людини і громадянина, яка містила основні просвітницькі положення Самуела фон Пуфендорфа про відносини людини і держави. От у третьому класі вивчалися уже тепер російська граматика, загальна історія, вступ до загальної європейської географії. У четвертому вивчалися російські землеписання, землеописання, граматика, знову ж таки, історія, математична географія, основи геометрії, механіки, фізики, природничої історії і, що мене страшенно здивувало, цивільної архітектури. Тобто ми можемо говорити, що рівень початкової середньої освіти, якщо враховувати сьогоднішній поділ, ну, не співпадає чисто історично. Училище мало власну бібліотеку. І як я бачу із тих доповідних записок, коли звітувалися, які книжки були придбані, то ця бібліотека, скоріше всього, нею могли послуговуватися більше вчителі, ніж учні, тому що там досить великий репертуар цієї літератури, це і наукові дослідження, і я думаю, що якщо в нас буде, звичайно, публікація цих всіх матеріалів, я можу докладніше розповісти про бібліотеку, бо вона справді вражає своїм репертуаром, і тільки-но відкрилася перша київська гімназія, то вся ця бібліотека переїхала, звичайно, на... Я думаю, що вона і до сьогодні зберігається, бо мені здається, що у нас є фонд Київської першої бібліотеки у центральній бібліотеці. Так, Ірина? Да. От здається, що ця є бібліотека, і вона колекційно зберігається до сьогодні. Ну, екзаменування відбувалися традиційно для того часу публічні. Оцінки виставляли шарами, причому дві категорії були оцінок. Одні за поведінку і за добронравіє, а одні за знання і ну, майже нагадують Києво-Могилянську академію від одиниці до 50, а потім це все сумувалося і так виставлялися оцінки. Ну, як я вже сказала, значить, Були публічні екзаменування, де відкривалися вони диспутом. От, наскільки важливі знання і диспути, видно, дякую, диспути, напевно, організовувалися, як це так і було прийнято і в Київській академії. І в всякому разі можемо говорити про те, що ці 20 років Київське головне народне училище так успішно пройшло шлях і стало базою для заснування першої Київської гімназії, і спершу вона називалася Вищою гімназією. І висновок, який мені сьогодні напрошується, це те, що Київське головне народне училище було затребуване киянами і вкотре засвідчило прагнення широкого загалу до освіти, розуміння ним її соціальної вигоди. Дуже дякую.